Добрий день. Відкривається засідання Вищої кваліфкомісії суддів України у складі колегії Пасічник, Сабодаш, Чумак. Здійснюється пряма відеотрансляція на веб-сайті комісії, на Ютубі. Функція секретаря засідання та фіксування здійснює Лопушняк, тому що в мене, дивлюсь, ви явно не, не той, хто написаний <laughs> тут. Скажіть, будь ласка, себе.
Лопушняк Ірина Петрівна.
Лопушняк Ірина Петрівна. Да. Заміна у нас відбулась тут. Попередньо планувався інший секретар. До переліку питань внесено одне питання сьогодні. Це дослідження досьє проведення співбесіди, визначення результатів кваліфікаційного оцінювання судді Арцизького районного суду Одеської області Крутової Ольги Миколаївни, Ольги Миколаївни на відповідність займаній посаді. Інших питань немає, було ще одне, але воно знято, тому лише одне питання. Прошу затвердити перелік питань. Хто за, одноголосно затверджено. Переходимо до розгляду цього питання. У нас е, суддя не з'явилась, так? Від неї надійшло клопотання, я його оголошу пізніше. В засіданні бере участь представник громадської ради, ради доброчесності Вероніка Криденкова. Добрий день, пані Вероніко. Я тоді одразу перейду до оголошення клопотання, щоб було зрозуміло причини неявки судді. Суддя зазначає, що нею отримано восьмого серпня лист від Вищої кваліфкомісії суддів України щодо і з переліком питань, що потребують її особистих пояснень, з наданням підтверджуючих документів. Вона також надійшов висновок Громадської ради доброчесності щодо судді, і суддя зазначає, що вона у строк до засідання, тобто до двадцятого, вона не встигає підготуватись. Зазначає, що документи, які вона хоче надати комісії, мають суттєве значення для проходження нею кваліфікаційного оцінювання як судді та ймовірність спростування висновку обставин, зазначених у висновку Громадської ради доброчесності. Для збору всіх документів і надання письмових пояснень вона просить надати їй строк не менше тридцяти календарних днів.
Надає вона тут перелік документів, які хоче надати, зокрема і відомості щодо підприємницької діяльності, її фінансові звіти її чоловіка за ну, доволі давні роки, більше десяти років, які знаходяться в архівних установах, на паперових носіях, і вона зараз займається їх витребовуванням, зокрема і договорів фінансового лізингу, кредитних, фінансових договорів, які вона зараз не може надати, тому що е, ну, не збереглись вони з певних причин у неї, тому вона займається збором документів і, відповідно, просить відкласти засідання і зазначає, що не може сьогодні з'явитися в засідання. Щось бажаєте відреагувати, пані Вероніка?
Ну, власне, вирішувати щодо клопотання буде комісія, але звертаю увагу, що, в принципі, суддя могла з'явитися і все ж таки ми могли взяти, наприклад, перерву в засіданні, певні обставини вже прояснити е, там, з висновку, не з висновку, інші питання, які виникають з дослідження досьє. Е, тому таке клопотання виглядає, точніше, неявка у зв'язку з цим клопотанням виглядає не до кінця обґрунтованою, але на розсуд комісії щодо відкладення.
Дякую. Позиція ваша зрозуміла. Є певні моменти, з якими можна погодитись, але питання полягає в тому, що закон зараз виписаний таким чином, що перша неявка жодних негативних наслідків для судді нести не може, тому фактично комісія за будь-яких обставин зобов'язана відкласти першу неявку і поважна, неповажна причина, то все одно відкладається, тому ми, якщо немає заперечень, пропоную відкласти, дату поки не визначати і визначити пізніше, але це буде, я думаю, недовго, десь якраз в межах цих тридцяти днів, які суддя і просить, щоб вже додержати права судді, щоб вона дійсно, якщо потрібно там зібрати якісь фінансові документи щодо звітності підприємницької діяльності за минулі роки, то щоб надати судді таку можливість. Якщо немає заперечень, пропоную відкласти без визначення дати. Рішення прийнято одноголосно. Комісія відкладає проведення засідання щодо дослідження досьє, проведення співбесіди та визначення результатів кваліфікаційного оцінювання судді Арцизького районного суду Одеської області Крутової Ольги Миколаївни відповідній займаній посаді. На цьому питання, внесені на сьогоднішнє засідання, вичерпані, розглянуті, і оголошую засідання закритим. Дякую всім.